Зі сльозами на очах та болем в серці Тернопіль прощається із Віталієм Долиняком та його синочком Давидом. Їхнє життя дев'ятнадцятого листопада забрала російська ракета. Сім'я жила на п'ятнадцяте квітня тридцять один. Віталієві було тридцять дев'ять років, Давидку в січні мало бути п'ять. Віталій Долиняк був засновником компанії «Турбовест», займався ремонтом і виробництвом турбін, а також безоплатно допомагав військовим із ремонтом їхніх автомобілів. За допомогу армії чоловік неодноразово отримував подяки та грамоти. Знайомі та друзі згадують його найкращими словами. Був золотою людиною, добрим, світлим та щирим, завжди готовим допомогти. Про нього говорять як про люблячого чоловіка та батька. У соцмережах з перших хвилин, відколи стало відомо про трагедію, ділилися спогадами. Пишуть, що постраждала сім'я була неймовірною. Вони завжди брали участь в екскурсіях, подорожах, а батьки підтримували своїх дітей у навчанні. Живими після обстрілу залишились дружина Тетяна та двоє доньок. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Вічна і світла пам'ять.